Де дають гроші? Топ п'ять країн ЄС, які продовжать соцвиплати у двадцять п'ятому році. Українці на роботу! Німеччина урізає виплати та квапить з працевлаштуванням. Додому! Попри війну, українці масово повертаються на батьківщину. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська, а це новини про українських біженців. Підписуйтесь на канал, там ще багато цікавого. Українських біженців у Німеччині наполегливо просять поквапитись з роботою. Якщо раніше дискусії на цю тему лунали від різних політиків, то нині ситуація на ринку праці складається не на користь українців через економіку в Німеччині. Нещодавно великі німецькі компанії оголосили про масові звільнення, що може знизити попит на нових працівників. Йдеться, зокрема, про такі корпорації, як Ford, Volkswagen та Bosch. А відтак нестачу робочих місць зможуть заповнити скорочені працівники, а не українці, яким ще треба інтегруватись та вивчити мови, зазначають у виданні Deutsche Welle. Крім того, політична криза у Німеччині теж може вплинути на українських біженців. двадцять третього лютого двадцять п'ятого року там відбудуться дострокові парламентські вибори, після яких, ймовірно, зміниться й політика щодо соціальної допомоги, зокрема так звані Бюргергельд. Адже вже зараз майже усі політичні сили обіцяють з приходом до влади урізати фінансування українським біженцям. Нагадаю, з першого січня двадцять п'ятого року у Німеччині планується скорочення соціальних виплат для працездатних біженців, які систематично відмовляються від запропонованої роботи. З них зніматимуть до тридцяти відсотків щомісячної допомоги протягом трьох місяців. Тим часом у Польщі обмеження на соціальні виплати для українських біженців вже були запроваджені з липня цього року. Зокрема, скасовано компенсації за розміщення та харчування у приватних установах. Тобто, у разі, якщо українці самі орендують житло або їх розміщують польські родини у своїх оселях, щоправда, можна отримати допомогу у спеціальних центрах прийому біженців. Крім того, для українців залишили програму допомоги на дітей. Сума виплат щомісячно складає вісімсот злотих, це приблизно сто вісімдесят євро. Попри обмеження соцвиплат, Польща готова прийняти нову хвилю українських біженців цієї зими. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Веслав Леснякевич. За його словами, країна здійснює системні дії для підготовки до можливого збільшення кількості переселенців з України.
Ми наскільки ми виїжджаємо, що буде далі?
Крім того, польська влада враховує можливість евакуації мешканців власних прикордонних регіонів, зокрема Сувальського перешийка, у разі загострення ситуації.
А, було дуже-дуже важко. Ми, ну, правда, перший період.
Йдеться про північний схід країни, де у зоні ризику територія Польщі між Білоруссю та Калінінградською областю Росії.
Про загрози і як Польща готується до війни з Росією, дивіться на каналі «Ми не вдома». Я нещодавно їздила до Варшави і зібрала для вас думки експертів та наших біженців. Якщо три роки тому у це неможливо було повірити, адже поляки вважали, що захищені НАТО, то нині війна з Росією для них цілком реальна. Вже навіть і українці, які знайшли прихисток у Польщі, думають, куди їм тікати далі. Про це під час зустрічі у Варшаві мені розповіла українка Антоніна.
Просто сідати і їхати, ну, як ми це зробили із України. Просто сідати в автівку, повний бак, а, каністри, і ти їдеш. Тобто немає вже такої, ну, ти більш готовий до цього, немає вже такого, ти вже це пройшов, і в тебе вже є якийсь алгоритм дії. А, але я тобі так скажу, у мене дуже багато друзів, які поїздили, поїздили, шукали кращого життя, кращої країни і повернулись до Варшави. І таких, ну, дуже багато.
Українці масово почали їхати до Литви. Країна щодня фіксує по сто біженців. Станом на початок грудня у Литві нарахували понад сімдесят вісім тисяч громадян України. Представниця Міжнародної організації з міграції у Литві Божена Заборовська-Зданович зазначає, що останніми місяцями спостерігається збільшення потоку українців, які шукають прихистку. Багато з них прибувають з мінімальною кількістю речей і потребують негайної допомоги, зокрема житла та найнеобхідніших речей. Причини приїзду українців до Литви різні – від утоми від війни до захисту своїх маленьких дітей та літніх батьків. Однак при цьому литовці не так охоче надають житло українцям. За даними соцопитування управління омбудсмена з рівних можливостей, на початку грудня лише сорок шість відсотків висловили готовність відкрити свої домівки для українців. А от українські біженці у Латвії не лише забезпечують себе, але й роблять значний внесок у державний бюджет. За офіційними даними, за перші десять місяців двадцять четвертого року працевлаштовані українці сплатили податків на суму п'ятдесят три з половиною мільйони євро. Станом на початок грудня в Латвії офіційно працюють понад десять тисяч українців, зайнятих переважно у галузях із дефіцитом кадрів, таких як громадське харчування, будівництво та роздрібна торгівля. Середня зарплата таких працівників становить тисячу двісті сорок три євро на місяць. Таким чином, українці не лише інтегруються в латвійське суспільство, але й активно сприяють економіці країни, сплачуючи податки та зменшуючи навантаження на соціальну систему. У двадцять п'ятому році низка країн продовжить надавати фінансову підтримку українським біженцям. Зокрема, Велика Британія, Данія та Німеччина забезпечать як одноразові, так і щомісячні виплати для українців, які шукають притулок. Отже, Велика Британія надає одноразову виплату двісті фунтів стерлінгів на особу. Крім того, в рамках програми для біженців чотириста вісімдесят фунтів стерлінгів на дорослого, це п'ятсот шістдесят п'ять євро.
Та дев'яносто два фунти на дитину щомісячно. Це приблизно сто десять євро. У Данії розмір фінансової допомоги залежить від місця проживання та наявності дітей. Біженцям рекомендується звертатися до данської міграційної служби або місцевої комунальної влади для уточнення деталей. Загалом на цей рік одинока матір або батько з дитиною отримували тринадцять тисяч сто п'ять крон на місяць. Це близько тисячі двохсот євро. Доросла людина без дітей мала на місяць виплату у шість тисяч п'ятсот п'ятдесят три крони. Це приблизно шістсот євро. Подружня пара отримувала дев'ять тисяч сто сімдесят крон. Це майже вісімсот тридцять євро. Крім того, Данія виплачує бонус у розмірі тисячі сімсот п'яти данських крон. Це сто п'ятдесят євро на місяць протягом півроку для осіб, які склали іспит з данської мови на рівні Данськ два. Німеччина виплачує на одного дорослого по п'ятсот шістдесят три євро на місяць, подружнім парам по п'ятсот шість євро на кожного щомісяця, дітям до п'яти років по триста п'ятдесят сім євро на місяць, до тринадцяти років по триста дев'яносто євро на місяць, до сімнадцяти років по чотириста сімдесят одному євро на місяць. Окрім фінансової допомоги, Німеччина надає житло та медичне страхування. У Нідерландах українці, які проживають у наданому державою житлі, можуть отримувати щомісячну фінансову підтримку у двісті сорок два з половиною євро на харчування, майже шістдесят три євро на особисті потреби. Щоправда, усі виплати припиняються після знаходження роботи або житла. Норвегія надає щомісячну фінансову допомогу для біженців, які проживають у центрах прийому, по п'ятсот двадцять євро. Країна також підтримує тих, хто бажає повернутися додому. Разова виплата становить тисячу п'ятсот євро для тих, хто вирішив добровільно повернутися в Україну. Ну а зараз до уваги тих, хто збирається перетинати кордон на машині. З першого січня двадцять п'ятого року в Україні набувають чинності новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Відповідно до нових правил, оформлення страхового полісу, який набуває чинності в день його підписання, стає неможливим. Договір страхування почне діяти не раніше наступної доби після внесення запису до єдиної централізованої бази даних. Тому для тих, хто збирається перетинати кордон, треба заздалегідь подбати про зелену карту, адже навіть якщо її можна придбати на кордоні, рухатись далі буде заборонено до моменту дії міжнародного страхового полісу. Укрзалізниця запускає нові потяги з Києва до Будапешта та Братислави. З п'ятнадцятого грудня цього року розпочала курсування нових міжнародних рейсів, що з'єднують Київ з двома європейськими столицями – Будапештом та Братиславою. Вартість квитка в купейному вагоні становить близько трьох тисяч гривень. Потяг Київ-Чоп Братислава коштуватиме півтори тисячі гривень за місце у купе. Купити квитки можна через офіційний сайт Укрзалізниці або мобільний додаток.
Близько одного мільйона українських біженців вже повернулися додому. Такі дані за цей рік наводить Міжнародна організація з міграції та Migration Policy Institute Europe. У новому звіті зазначається, українці повертаються попри триваючу війну, руйнування в багатьох регіонах та невизначене майбутнє. Згідно з дослідженням Vox Україна, більше половини українських біженців планують повертатися з-за кордону до України. Станом на липень-серпень двадцять третього року шістдесят три відсотки тих, хто виїхав за кордон, вже повернулися. Із тих, хто залишився за кордоном, шістдесят чотири відсотки опитаних планують повернутися в Україну. Ці тенденції свідчать про зростаючий оптимізм серед українців щодо відновлення країни та покращення безпекової ситуації, що стимулює їх повернення додому, зазначають в міжнародних організаціях. На цьому поки все. Не забудьте підписатись на канал. З повагою, ваша Соня.